У мене <clears throat> все по-іншому. Я вчора переставляла. І оце ще хочу сказати, що вони забрали оцю фіговіну і ці бутилки, тому що вже сил нема, бо я вже не буду замовляти. У мене ще залишилось багато, ну, багато води, але я вирішила, хай забирають. Гроші вони не вертають за воду, але хай забирають, бо вже нема просто місця на це і треба віддати це урządzення, і щоб не платити 25 злотих за нього. А та вода, Бог з нею. Коротше, тут ліжко. Отам приберу, <laughs> оцю штуку уберу, оте відсуну сюди, або ліжко якось поставлю отак от сюди. Я ще планувала. Якось отут звільнити, щоб якось було отак от уже. Ну, уже більше місця. Оцей пилісос треба викинути, тому що він уже такий і не тяне, і поломаний, ну, відірваний трохи. Ну і так уже буде краще. І ще оці шафки треба, мабуть, десь ліквідувати, тому що тоді звільниться стіл і буде так візуально більше місця. І оця шафка теж, вона там ні до чого. Це стул взагалі не мій. Це прийшла на танці, стіл продати треба, драбину продати. Коротше, ну такий у мене квітковий сад. Попересаджувала монстери і дерева ті. Оце земля прийшла, то, коротше, попересаджувала. І оце як звільниться отут місце, то буде набагато краще. <clears throat> Коротше, треба просто трошки очищати простір. Ну і тут зробила тільки квітки на полицях. А отут зробила тільки ляльки. <laughs> Тому що так їх видно і, ну, і краще буде. Не знаю, звісно, шкода цих шафок. Я ж їх купляла. Але що ж ти зробиш, як не вміщаються. Отак от поставила квітки, оці такі ослонки купила і написала «масаж». Подумала, що це буде оригінально. Ну і тут мої фіалки і каланхоє. Ну, якби стіл звільнився, то воно б такі, ну, це не було б цих нагромаджень. А мікроволновка, можливо, десь би схована була в шафку, щоб вона тут не торчала. Ну, коротше, якось іще треба щось тут зробити.
Можливо, ту шафу, що на коридорі стоїть, поставити от сюди можна було б, і на неї можна б поскладати все було. Хороша, кстати, ідея. Оцю. То мені віддали. Да, кстати, вона би сюди якраз стала, і на неї все б поскладати, все, що. І воно б так не лежало на столі. А ці шафи вже, мабуть, поховати чи туди всередину, чи віддати комусь. Бо продати тут завжди важко. Ну, от якось так. Але так гарненько, зелененько. Всі стали тут в одному кутку і дуже гарно. Все зелено. А диван продаю ж та й свій зелений, тому що він сюди не влазить і він великий, багато місця займає. Ось тут він стоїть поки що. Але я його вже поставила, продам. Хтось може купить. Не купить, так забере, то точно. Ну і оце балаган оцей мене нервує. Особливо ця вода. Коротше, якось так. Вода буде просто в бутилках. І просто захочу наливати як з краніка, то просто куплю помпу таку. Ну, ту таку, що накачуєш воду. А так буде достатньо простої бутилки води. Ну, то буде дешевше, бо без сенсу мені такі бутиляки. Якось там я використовувала її для їжі, а тут вона просто в мене стоїть, вона застоїться, поки я її використаю. Тим більше, що нема місця на неї.